Матвій! Швидше, активніше. У чому важливість цієї вправи? Та людина, що показує рух, як актор на сцені, вона має заволодіти увагою своїх глядачів. У кожної дитини має бути якась ціль, чому вони це роблять. Чому вони змушують інших людей повторювати. Також ці люди, що повторюють, вони мають максимально точно відтворити. Важливо тримати свого партнера і не відводити погляду. Кожен з них має точнісінько повторювати за ними. Активніше. Не танцюємо ми, тримаємо щось неочікуване. Активно, активно, активно. Ой, не кидай їх. Чітко в очі. Настя! Дивіться їх на увагу та зосередженість. Це дуже важливий етап професії. Не кидати, слідкувати за кожним рухом, йти від партнера. Готово! Коло останнє, потім буде коло.
Ширше.
Секунду. Ширше чуть-чуть. Вправа ритму. Софія.
Не поспішайте. Акторові дуже важливо тримати ритм і завжди його відчувати. Адже в кожній виставі є свій ритм. Повільний, швидкий. Ми тренуємо кожен з них. І важлива людина, яка в центрі, вона має бути вищою за нього, тому що потрібно тримати свій ритм, тримати ритм партнера. Якщо хтось вибивається з нього, наполегливо продовжувати його тримати.
A noite inteira. Meu passo, a sua dança. A noite inteira, a noite inteira.
Матвій, коло. Коло.
Meu passo, a sua dança. A noite inteira, a noite inteira, a noite inteira.
Задавай по колу.
É muita tristeza que vem.
Не поспішай.
É Dona Janaína
Пам-пам-пам-пам.
Eu vou rezar,
Можна змінювати напрямок.
Jogar flores no mar. Deixa ela te levar. Eu vou rezar. Meu passo, A sua dança.
Додаємо інші.
Eu disfarço, não adianta.
Андрій, не
Meu passo, a sua dança. Eu disfarço, não adianta.
Тоня задає по колу. Через коло. Задавай. Так. Пам-пам-пам-пам. Всі активні включені, готові приймати хлопок. Ще цей хлопок не тільки просто фізична вправа, коли ми хлопаємо і маємо попасти. Це імпульс. Це та сама фраза, яку ми говоримо на сцені. Це ти, я тебе люблю, я тебе ненавиджу, принеси, дай. Це дія, яку має виконувати актор. Але ми тренуємо спочатку на рівні хлопка. Марина завжди готові.
Suor, silêncio, O sol, silêncio, Suor, silêncio, o sal, silêncio, suor, silêncio, o sal, silêncio, suor,
Зараз буде Стоп. Тільки я. І Матвій, задавай.
O sal, silêncio, Meu passo, a Sua dança, a noite inteira, a noite inteira.
Тільки Матвій.
Meu passo, a sua dança, a noite inteira, a noite inteira.
Злата.
Meu passo, a sua dança, a noite inteira.
Коло. Додаємо новий об'єкт уваги.
A noite inteira. Meu passo.
Тримаємо ритм і тримаємо м'яч. Повільний. Тільки я. Не поспішай, Марина. Тут м'ячик може існувати без ритму. Головне швидше за повільний ритм. Молодець, Андрій. Не б'ємо, не кидаємо м'яч під ритм. Ще й бажано в ручки. Молодець. М'ячик існує швидше за ритм. Прибираємо ритм. Залишається тільки м'яч. М'яч існує теж в своєму ритмі. Раз і, раз, і, раз, і, раз, і. Раз, і, швидше. Раз, і, раз, і, раз. Раз, і. Опа. Раз, і, раз, і, раз, і. Молодець, молодець. Молодець. Броунівський рух, м'ячик продовжує літати. Раз, і, Не зіштовхуємося. Молодці. Опа. Бачимо партнера, кидаємо тільки, коли зв'язалися з партнером. Молодці. М'ячик мені. Зараз у вас буде три ритми. П'ять, п'ять. Давайте ускладнимо п'ять ритмів у броунівському русі. Кожен рух вони мають виправдати, куди і навіщо вони йдуть. Перший ритм. Пішли. Третій. Це середня швидкість. Як ви в житті ходите? Тоня, куди йдеш?
Я йду в школу після тривоги, але в мене зараз буде фізкультура, тому можна поспішати.
Діана, куди йдеш?
Я йду додому після танців.
Четвертий ритм. Трошки швидше, але ще не біжимо. Злата,
Я йду в магазин, бо він через 5 хвилин закривається.
а що ти будеш там купляти?
Шоколадку.
А чому?
Тому що в мене завтра свято, і мені треба зробити капкейки.
Думай, думай. Окей, Артем.
Я йду в суспільну роздягальню, бо там моя куртка, і зараз я просто не встигну її забрати.
Якого кольору куртка?
Чорна.
Добре. П'ятий ритм. Не зіштовхуємося, у вас заповнюємо весь простір. Дивіться, скільки у вас тут ще простору, але не налазимо на глядача. Тома, куди біжиш? Ти маєш бігти.
5 хвилин до комендантської години, а мене послали в магазин за хлібом.
А навіщо тобі вдома хліб о 12 годині?
Бо тато різко захотілося поїсти борща.
Ага, добре, Марина, чому біжиш?
Я біжу до автобусу, який скоро їде.
Ага, зупинилася, стоп! Настя, чому ти бігла, чому зупинилася?
Я біжу на зустріч з подругою, тому що я дуже запізнююсь, але вона подзвонила, сказала, що в неї не вийде зустрітися.
Не виходить, добре. Андрію?
Я біг на потяг, але я не встиг.
Не встиг. Окей, я всіх запитала? Давайте ще раз, Тома, чому ти бігла і зупинилася?
Я бігла в магазин за хлібом, але папа подзвонив, сказав, що борщ закінчився, можна йти додому.
Добре, окей. Зараз, будь ласка, я буду називати асоціації. Вони мають їх виправдовувати. Броунівський рух.
Швидкість.
Швидкість звичайна. Третя. Ви новорічний феєрверк. Лінива ігуана.
Люблячий котик. Котик зголоднів. Він шукає мишку. Тепер ви заєць у лісі. Віримо, що ми зайчик. Кожен актор насправді є дитиною. Якщо він не вміє гратися, на жаль, він не актор, але наші діти гратися вміють. Зараз ви зламаний гвіздок. Чому він зламаний? Продумайте собі кожну деталь. Уявіть, що ви новий комод, типу дивану. Можна стати, розташуватися і уявити себе комодом. А тепер стали всі, зупинилися, уявіть. Ні, ну ви комод, продовжуємо бути комодом. Неймовірно. Уявіть, що до вас підходить котик, і ви бачите, як до вас підходить котик. Вас поставили в новій квартирі, і він вирішив з вами погратися і трошки подряпати. Ви намагаєтеся скрипом його відігнати. Віримо, що там є котик. Він починає вас дряпати через злість. Котик втік. Невелике полегшення, так. Зараз уявіть, що ви новорічна ялинка, яку придбали в ЦУМі.
Дорога ялинка.
Вона дуже дорога. А тепер ви новорічна ялинка десь в селі. Справжня новорічна ялинка в селі.
Ще краще.
Добре. Це ти сховався, щоб тебе не зрубали? Хорошо. І зараз уявіть, що ви... Може, хтось з батьків хоче придумати? Щось одне, будь-яку асоціацію.
Телевізор.
Телевізор. А інша мама чи тато скажуть, що по телевізору показують. Супермама. У вас по телевізорі показують супермаму. Так. Угу. Добре. І ще одна асоціація з залу.
Хата на тата.
Хата на тата. Ви актор з хати на тати. Ви актор з хата на тата.
Угу.
Короче, купили ми цю собаку в інтернеті. Йо, штани за 40 гривень.
Так, добре. А тепер ви персонаж з холостяка.
Алло.
Якщо ви чоловік, ви холостяк. Якщо ви дівчина, ви боретеся за троянду. Тепер Матвій, людина, яка має вручити троянду. Всі влаштовуються в чергу. Тихо, тихо, спокійно, без страстей, без страстей. Молодці. Стали, будь ласка, все, закінчили. Закінчили. Молодці. Станьте, будь ласка, зараз у півколо гарне. Півколо гарне. Також акторська вправа перетворення предмету. Я беру будь-який предмет. Це звичайна тканина, але для актора це не звичайна тканина. Я її перетворю у будь-що. Я беру, і це вже в мене. Як плаче. І я передаю. І ця людина має взаємодіяти з цим предметом, як їй передали. І перетворити його на будь-що інше.
Ай, болить як. Нормально.
Цю. Наймодніші штани, да? Треба ж було їх зняти. Можна не повторювати, можна відтворювати нову дію якусь з цим самим предметом.
Коля, мне обязательно с гадюкой фоткаться в Лазурном?
Коля, мені обов'язково з гадюкою фоткатися в лазурному.
Тебе да.
Боже, як же мене все дістало.
Добре, дякую. Я
У нас такого нет.
Коля, фотографуватися йдемо.
Так, зараз у нас буде. Діти, будь ласка, у коло. Зараз буде трошки незвична вправа. Ви зараз побачите. Це м'яч.
Що?
Зрозуміло?
Так.
Це м'яч.
Що?
М'яч.
Що?
М'яч.
А, м'яч. Це м'яч.
Що?
М'яч.
Що?
М'яч.
А, м'яч. Це м'яч.
Що?
М'яч.
Що?
М'яч.
Не поспішай.
А, м'яч.
Це вода.
Що?
Вода.
Що?
Вода.
А, м'яч.
Це маркер.
м'яч.
Що?
М'яч.
Маркер.
Що?
М'яч.
Маркер.
А, вода.
Це маркер.
М'яч. Що? Вода.
М'яч.
Що?
М'яч.
А, маркер.
Це
Маркер. Що? Маркер. Що? Маркер.
А, Це вода.
Маркер. Що?
Вода.
Що?
А, м'яч.
А, Це Маркер.
Це м'яч. Це м'яч. М'яч. Вода. М'яч.
Вода.
Це м'яч.
Маркер. Це маркер. Що? Маркер.
Стоп! Зараз я збираю предмети, але я у колі їх буду називати зовсім іншими іменами. І в цій какафонії звуків їм потрібно буде почути, що це за предмет, і сказати своє. Це вода залишиться водою. Це вода.
Що?
Вода.
Що?
Вода.
А, вода.
Це лак.
Що?
Лак.
Що?
Що?
Лак.
А, вода. Це вода.
Медуза.
Що? Вода.
Медуза.
Що? Вода.
Медуза.
А, лак.
Це
Лак. Що? Лак. Що? Лак. А, медуза.
Це вода.
Що? Медуза. Що? Медуза. А, м'яч.
Це
М'яч. Що? М'яч. Що? М'яч.
А, медуза.
Це м'яч.
Що?
М'яч. Що?
Що?
М'яч.
Медуза.
А, капуста.
М'яч.
Спеціально для всіх, що
М'яч.
Це вода.
М'яч.
Вода.
Що?
Вода.
А, вода. Це вода.
М'яч.
Вода.
А,
Вода.
Капуста.
А, лак. Це лак.
Що?
Лак. Що? Лак.
А, вода. Це вода. Що? Вода. Що? Вода. А,
Стоп. Молодці. Зараз, будь ласка, влаштуйтеся в шахматку, але на глядача. Шахматку. Шахматку, але на глядача. Дуже важливим є блок сценічної мови. Чому? Тому що кожен актор має вміти говорити, але мовлення починається з дихання. Тому швидкий видих, вдих, не в груди тільки, повільний видих.
Вдих. Швидкий видих. Вдих. Тричі. Ще раз. Вдих. Повільний. Вдих. Швидкий видих. Вдих. Раз, два, три. Молодці. Зараз в мене прохання повторювати за мною. Ми пропустимо артикуляційну.
Відбій повітря.
Чудово. Ми пропустимо артикуляційну гімнастику. Це також дуже важлива складова акторської майстерності і сценічної мови загалом. Зараз, будь ласка, І, Е, А, О, У, І з наголошенням, з акцентом на кожен звук. І, Е, А, О, У, І, І, Е, А, О, У, І. Три, чотири.
І, Е, А, О, У, И. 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 І, Е, А, О, У, И.
Молодці. Зараз ми продовжимо з приголосними. Я говорю, ви повторюєте. Але важливо, ми беремо камінець, уявляємо, що у нас камінець або цукерка, щось хороше. І ми маємо як умога далі закинути його. Тобто аба! І ви повторюєте. Поїхали. Аба!
Аба!
Ава!
Ава!
Вперед. Тільки ага!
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 Ада!
Ада!
Ажа!
Ажа!
Аза!
Аза!
Ака!
Ака!
Ала!
Ала!
Ама!
Ама!
Ана!
Ана!
Апа!
Апа!
Ара!
Ара!
Аса!
Аса!
Ата!
Ата!
Афа!
Афа!
Аха!
Аха!
Аца!
Аца!
Ача!
Ача!
Аша!
Аша!
Аща!
Аща!
Молодці! Алфавіт ми вивчили, слава Богу. Зараз, діти, станьте в лінію. Є ще такий блок невеличкий, ускладнені скоромовки. Це скоромовки з навантаженням. Тоня перша.
Коло лева королева, коло королеви лев. Лев любить королева, королева любить лев.
Дякую, Настя.
Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Трошки нижче, Настя. Артем. Водовіз віз воду з водопроводу.
Водовіз віз гону біля водопроводу. Водовіз віз гону біля водопроводу.
Тільки воду. Дякую.
Водовіз віз воду.
Поїхали.
Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Угу. Хто ще? Готовий Матвій?
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Угу. Андрій, поїхали.
Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа.
Угу. Це всі? Добре, дякую. Зараз діти будуть готуватися до наступної нашої частини, і ми на них трошечки почекаємо.